Нещодавно у Сумах правоохоронці під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури повідомили про підозру 49-річному чоловіку, який організував незаконний обіг заборонених речовин в особливо великих розмірах.
За даними слідства, підозрюваний налагодив канал збуту наркотиків, розсилаючи їх покупцям в інші регіони через поштові сервіси. Зокрема, поліцейські задокументували факт збуту амфетаміну та канабісу мешканцю Миколаївської області. Крім того, під час обшуку в приміщеннях, які використовує підозрюваний, правоохоронці виявили та вилучили у нього майже пів кілограма канабісу та 23 грами амфетаміну, що є особливо великим розміром. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили сумчанину про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2, 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Зловмиснику за скоєне загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна.